Пішла остання хвилина нашого матчу. Дуже важливе підбирання. Юрій Кондраков його виграв. Віддав на Рибалка. Рибалка вирішив віддавати на Авдієнка. Авдієнко не влучає з дальньої дистанції. Змітрович вигризає це підбирання, повертає на Авдієнка. І півхвилини до завершення матчу Авдієнко з середньої дистанції влучає Станіслав Авдієнко. І сімнадцять секунд на атаку у Кривбаса. Знімає це підбирання гравець баскетбольного клубу «Кривбас» Сергій Попов заробляє два очки і є сім секунд на атаку у Запоріжжя. Або ж шаленітимуть від щастя, або ж своїми оплесками все-таки підтримають свою команду. Менше п'яти секунд Авдієнко дуже довго возиться із м'ячем. Зазнає втрати Станіслав Овдієнко. Схоже, що сплинув ігровий час. Так, все, гра у нас завершилася.